Давайте для інших пояснимо, в чому в нас виникла складність. Соломі... Ага, он, Даша там вже <laughs> кидає жахливі смайлики. Дашуня, Соломійка, давайте запишемо цей шматочок заняття для інших, розкажемо про округлення. Соломія, розкажи мені, як округлювати числа? Давай придумаємо будь-яке будь-яке число, яке хочеться.
чотириста сорок чотири тисячі чотириста сорок дев'ять.
Ага, Соломія вирішила взяти не просто. Я взагалі хотіла спочатку з будь-якого почати. Що нас е, вчать в школі? Докуди будемо округлювати, Соломія?
Ми див... ну, якщо це дивіться з розряду е, тисяч сотень.
До якого розряду хочеш округлити?
Наприклад, дивіться, ось тут є чотири, от, і ми маємо круглити четвірку. І ми дивимось на оце
І почекай, до якого розряду п- п- спочатку вистав задачу, докуди будемо округлювати? Ми можемо до десятків.
до, до nearest the, е, thou- the ten, ой, the thousand hundreds.
Це не thousand, ха- це сотні тисяч.
Hundred thousand?
Hundred thousand, окей. До, со- е, до сотень тисяч. Ми хочемо округлити до цього числа. Тоді по правилам що ми робимо? Ми дивимось на число, яке стоїть позаду нього. І якщо це число слабеньке, що значить слабеньке?
Угу.
нуль, один, два, три, чотири, таке, ну таке, сла- слабеньке, да?
Три.
То воно в нього немає сили змінити оце число, і воно таким собі і залишається. А все інше перетворюється на нулі, правильно?
Так.
Якщо ж за ним, за оцією четві... е, за числом, яке, до якого ми хочемо округлити, м, стоїть п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, сильне таке, мощне число, воно має силу, давай якесь таке придумаємо, чотири, п'ять, три, там, два, вісім, сім, таке.
Наприклад, п'ять стоїть.
Ми на нього дивимось, воно мощне, і воно може змінити цю четвірку, воно збільшить її на одиницю, і у нас буде отаке. Да? Це ми проговорили. Але виявилось, зараз ми це запитали у чата G P T, що є два способи округлення. Є такий, як ми е, розібрали і пояснили, і він використовується в школі, фінансових розрахунках, а є округлення поступове. Воно використовується, давайте подивимося ще раз де. В техніці, в програмуванні, якісь там грубі оцінки. Як працює він? Давай ми покажемо, запишемо для всіх. Ой, десь четвірку загубила. Ми дивимось на останню цифру. Вона мощна, сильна, вона змінила цю четвірку на п'ятерку. Ця п'ятерка змінила цю четвірку на п'ятерку. Ця четвірка цю четвірку на п'ятерку. Ця четвірка цю на п'ятерку, а ця вже мощна Цифра п'ять змінила і це на п'ять. І буде отака відповідь. Тобто ми можемо десь загубити сорок чотири тисячі чотириста сорок дев'ять, якщо це гривень, <laughs> на ровному місці, да? Можемо округлити до чотирьохсот тисяч, якщо одним способом округлювати. А можемо до п'ятисот тисяч, якщо поступово округлювати. Коротше, ви зараз округлюєте, дивлячись тільки на наступну цифру в розряді. Хух, по-моєму, розібрались. Давайте ще один приклад і підемо в десяткові дроби. Так, ми тут. Ми тут, давайте. А, до... а чекайте, вже нас вибило.
Round to the nearest hundred.
До найближчих сотень. Шукаємо сотні, ось вони. Дивимось на сусіда за ними, дивимось, мощний он, не мощний, і що він там буде робити. Давай.
Мощний.
Мощний. Він його змінить, але дев'ятка...
Конечно. п'ятсот чотирнадцять тисяч нуль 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 нуль.
Так. Дев'ятка зміниться типу на десятку, да? І тоді в нас вийде п'ятсот чотирнадцять тисяч.
Єж.
Хорошо.
Єж.
До найближчих десятків.
Слабеньке число.
Слабеньке, тому
Двойка слабенька, оця така деся...
ну, буде перша, друга відповідь.
д-
Яка?
Перша.
Угу. Ще дивіться, ви можете дійсно дивитися на числову пряму і думати, куди вам ближче йти, в цю сторону чи в цю сторону. От куди ближче йти, туди і йдіть. <laughs> Ага, тут. До найближчих тисяч.
М,
Ти, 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 Ой, що я щось нажала. Мені щось екран не видно.
До тисяч, ага.
А, ні, все видно. А з кількох треба?
Перше.
Сто тисяч?
До тисяч.
А слабеньке число перше.
Перша одиничка слабенька, ні, навіть не вплинула. Угу. До найближчих сотень. Дивимось на п'ятерку. Вона яка? Мощна, не мощна? Мощна. Да, вона змінить на...
Ось.
Угу. Але далі воно під... потягне за собою всю цепочку. Нас просили до десятків, але ми перескочимо через розряд. Давайте тут. До найближчих тисяч.
Round to the nearest thousand.
Мгм.
Слабеньке число перше.
Так.
Round to the nearest
Монеточку.
До найближчих десятків.
Е, Сильне число. Буде триста шістнадцять і шість- і сімсот. Друге.
Так. Тут до найближчих десятків.
С- Сильне число. Буде п'ятдесят шість і, і двісті.
двісті. Ну, окей, і останненьке до десятків тисяч.
Друге.
ten thousand.
Це
М, Друге.
Ну,
Друге, друге, друге,
Перше.
Друге, друге, туди йти ближче.
друге.
Так, ми з вами проговорили, що в українській школі ми через кому пишемо десяткові дроби, а в Америці, в багатьох країнах через кому розділяють розряди, класи, класи тисяч, клас мільйонів. Ось отут класно видно. От купа ком, це не десятковий дріб. А десяткові дроби вони пишуть через крапку. І тут вам треба тільки логіку включати і і думати, про що йде мова. І що там, тисячі це чи... Е,
А можемо в будь-який час купити біткоін, якщо у нас будуть гроші.
М, Зараз не знаю, чи з України дозволено купляти, а ра- ну, взагалі, да, можна.
А що ти біткоін? Ну ми купимо його, і що він нам буде робити?
У мене навіть є заняття про гроші. Е, ну, у біткоїна багато перспектив.
Я знаю.
І є всі ймовірності, що ми скоро будемо всі користуватись цифровими валютами. Так, чекайте, хочу десяткові дроби трохи поокруглювати.
А бумажки.
Фіатні гроші, бумажки.
А?
Ем, є ж, ну дивись, Соль, раніше ж люди користувалися і золотом, і чеками, і ракушками, і камінням до сих пір деякі.
Бумажки.
<laughs> Ну, тобто, гроші мають властивість,
Камінцями хтось зараз розраховується?
до, до сих пір є якесь плем'я, в них а, о, замість грошей такі огрометні гранітні такі камінюки. <laughs> Навіть аеропорт же є, і, і, ка- а вони все ще камінюками розраховуються.
Аеропорт в них є? І вони каміння.
Да. Да.
І вони ж, і ж вони приходять на грузовику в цей м, в аеропорт і кажуть: можна мені білетик, будь ласка, ось вам тонна.
Ну, в них, <laughs> да. Ну, в них є обичні, звичайні гроші, і отакі, але
А скажіть, а що цей біткоін робить? Що він нам дає?
ну, це така одна із альтернативних валют сучасних.
Це інвестиція, ти інвестуєш е, гроші в
Ми тим біткоїном можемо оплачувати щось?
Вже можна.
нього, і він там він дуже скаче, ну там є стабільний, але це біткоін це не дуже стабільний. От, наприклад, там ко- компанія ось там е, понизилась, там в тебе було сто, ти проінвестував, а там двадцять залишилось. Потім повисилось, там м, сто стало, як, як було. І воно повишається, понижає, понижається, і там, здається, двадцять або тридцять процентів е, ну, більше, е, ну, всегда.
Е, Не, нестабільна валюта, хоче сказати нам Даша, що вона дуже швидко може змінювати свою вартість, але Вже вона стає все більш, більш, більш стабільною, скажімо так. В неї дуже багато плюсів є. Е, вона насправді
Хто определяє, скільки буде коштувати біткоін?
тільки попит. Тільки попит. Е, Чим більше люди готові за нього заплатити, тільки це віра в те, що ця валюта дійсно існує, те, що вона.
Ми? Якщо всі будуть готові заплатити дві гривні, то воно буде коштувати дві гривні чи три?
Так, так, ціну визначає готовність опла... ну, запла... когось заплатити цю ціну. Хтось готовий заплатити сто дванадцять тисяч зараз за біткоін. Такі люди є, є бажаючі.
Ого.
Так, поїхали. А ось тут зараз ми пишемо вже через кому, але Б, Б, да, до одиниць, whole number, так, ціле число до одиниць ми будемо округлювати. Угу. До цілого. п'ятдесят копійок. Куди округлимо?
До одної гривні.
До гривні, так. Тут три гривні до чотирьох.
До чотири гривні.
шістнадцять вісімдесят. До куди округлимо?
сімнадцять.
До сімнадцяти. Тут. До, ці- до п'ятнадцяти.
п'ятнадцять. Да.
Дашунь, тебе ще хочу почути. До цілого числа округлюємо.
Тіло це, ну, три.
три. Є. Окей. Давайте подивимось до е, десятих поокруглюємо.
Ам, бршн, брн, дм, брн.
Round to the nearest ten.
До найближчих десятків. Дивіться, уже як пишеться по-іншому. Десятки, так? Бувають, просять округли. Дивіться, таке, така може бути у вас задача. Наприклад, одинадцять. Ні, давайте таку зараз. дев'ятнадцять, двісті сорок вісім. О, отака. І я вас можу попросити округлити до десятків, а можу попросити округлити до десятих. І тут дуже треба е, гарненько, тут тільки гарненький слух треба мати. До десятків ten чи до tenth десятих. Угу.
Мгм.
Да.
Все, розрізнили десяті десятки, поїхали.
дев'ять, но, дев'ять, нуль. нуль, дев'ять.
Мгм.
М, Тенс. Тоді це буде два, два.
два, нуль, два.
М, нуль,
А тут все буде tens?
ноль п'ять.
Так.
О, нуль п'ять.
Ноль п'ять.
У мене десь є для вас справа, де в разнобой буде. Угу, давайте.
А, що?
чотири.
Чотири, як не дивно, вийшло до цілих. Так буває. Угу.
М, Три.
Буває.
Ну, три, чотири.
три п'ятдесят п'ять.
Три, п'ять, три, п'ять.
три п'ять.
Угу.
один вісім.
Один і вісім. Так, я зупиняю запис, я вам зараз відправлю вправу для самостійної.